Ярослав Григорович Прокопів не уявляє свого життя без бджіл. У свої дев'яносто два має власну невелику пасіку. Максимально бджоляр доглядав майже сімдесят вуликів. А починалось це захоплення з декількох сімей у далекому тисяча дев'ятсот шістдесят другому році.
Купив п'ять сімей вуликів, вуликів. Ото. І так я почав з того. І потім почав переробляти ті вулики, бо то маленькі Левицького такі польські назва. І так переробляв я. І я всі вулики переробив і мав по дизайнерську рамку.
На Даданівську рамку.
Навесні цього року виявив, що його пасіка не пережила зиму, забив на сполох. Яке ж то життя без бджіл? А згодом вирішив відновити пасіку. З таким проханням звернувся до голови громадської організації пасічників Брідщини Ігора Трояна, аби придбати декілька бджолопакетів. Та організація вирішила підтримати найстаршого за віком пасічника Брідщини. З коробками-переносками бджіл завітали в неділю до Ярослава Прокопіва. Новосілля у вулику під номером один відбулося двадцять третього квітня. Туди поселили бджолосім'ю від Володимира Королюка зі села Гаї, а він свого часу колись придбав сім'ї разом з вуликами у пана Ярослава. Весняне переселення ще той стрес для бджіл. Потрібно діяти швидко. Вдягнувши маски, досвідчені бджолярі чаклують над вуликами, аби не принести шкоди бджолам і їхній королеві. Поділилися з сім'ями з ветераном-бджолярем Анатолій Карук, Ігор Троян і Богдан Паламар. Така згуртованість однодумців – це сьогодні в часі війни дуже важлива справа, адже після зими багатьом доведеться відновлювати свої пасіки.
Навіть під час таких подій військових ми знаходимося в старого пасічника, даруємо свої пакети. Приємно, що в таких роках людина ще хоче займатися. Ну, цьогорічний сезон трошки важкуватий, тому що багато, багато бджіл загинуло під час. Зима не сувора була, а
Зима дуже погана. На цей рік дуже погано.
падіж дуже сильний, багато вуликів бджіл загинуло.
В загальному п'ятдесят відсотків.
Серед інших проблемних питань бджолярі скаржаться на агресивні щодо бджіл засоби захисту рослин, які використовують агрофірми, і нерозуміння аграріями потреб бджолярів. Цьогоріч дуже мало площ засіяно медоносними культурами. Негаразди між колгоспами і пасічниками були і в часи, коли Ярослав Прокопів лише розпочинав свою справу, тож пригадує чимало курйозних випадків.
Було в мене таке, я стояв тут на як Дідковецьких, на там Соколівка.
Чую, гуде страшне щось гуде. Я дивлюся, рій летить і сідаю там на на дерево. Сідаю. Нема, нема, другий летить. І сідаю на то,
Ну той самий.
на то, на ту руку.
Інший рій чи, чи на купу сіли?
На купусі.
Один на, о- один на один.
Та. То я зібрав, з- з- зібрав їх, то їх більше пів вулика.
То, то вже був, то не рій, то вже був, то фест був.
Упродовж багатьох років Ярослав Григорович був активним членом громадської організації пасічників, щедро ділився з початківцями і бджолосім'ями, і порадами. За його активну життєву позицію навіть у такій вузькій справі, як бджільництво, поважають і наслідують колеги.
То добра справа, дай Боже, от, щоб вони ці пчоли розвилися, їх можна, до, якщо нормально, то до е, осені зробити чотири сім'ї. Ну, а ще от Богдан Паламар е, обіцяв, ходіть сюди ближче до мене, ще обіцяв вже довести, а в нього пчоли, він такий акуратний пасічник, в нього має бути все під лінійку, під циркуль і під е, мікроскоп. От, я думаю, що це все буде добре і приємно, що далі продовжується в спілці отаке єднання і старшого, молодого покоління. Це ініціатива голови зараз спілки Ігоря е, Трояна ця справа. Е, І ми радо взяли участь у цьому заході.
Як тільки завирувало життя у вуликах і біля них, обличчя бджоляра-ветерана, як і на дворі, розпогодилось. Буде чим себе зайняти і принести користь своїй родині. До речі, онук Ярослава Григоровича теж успадкував любов до найпрацьовитіших комах на світі. З легкої руки дідуся теж почав пасічникувати. Поки будуть літати бджоли, доти е, є життя, правда?
<laughs> Дуже дякую, я вдячний Ігорові, там всім колегам по пасіці.